Вітаю! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на уроці технології. Це другий урок у нас. Перший взагалі-то був присвячений організаційним моментам, і якщо ви їх ще не зрозуміли, то, будь ласка, ще раз звертайтесь до цього уроку. Про деякі я буду нагадувати вам. А сьогодні у нас вже повинні бути створені групи. В групах повинен бути керівник групи, який здає роботу і визначає коефіцієнти учасникам групи. Не забувайте це обов'язково. Ну і ще вам там треба, як керівникам, було створити папку на своєму власному диску і дати доступ до цієї папки членам групи і мені. Але членам групи ви даєте з правом редагування, мені ж даєте з правом коментування тільки. Ну і ми йдемо з вами далі. Вам треба, коли вже група в нас є, нам треба визначитись з власною підприємницькою діяльністю. Ми ж будемо з вами створювати бізнес-план, ми повинні знати, ну, що це за бізнес-план, яка це підприємницька діяльність. Ви обговорите це в групі, потім створите резюме. Ну, резюме – це ви повинні там вказати коротко головну мету проєкту, коротку характеристику підприємницького продукту, як ви будете долати свої цілі, тобто поставити цілі, шляхи та способи досягнення поставлених цілей, терміни здійснення проєкту, витрати там пов'язані з його реалізацією і очікувані результати та їх використання. Що я хочу сказати? Зрозуміло, що резюме в даному випадку може включати не зовсім ту інформацію, яка буде в кінці уже у нас того, чого ви все ж таки зробите, коли розробите свій бізнес-план. Але зараз все ж таки треба планувати, і це резюме створюєте в онлайн-документі і здаєте з даним завданням. Ще тут до завдання додана таблиця. Ви заходите в цю таблицю. <clears throat> В цій таблиці ви, ну, по-перше, зверніть увагу, ви можете редагувати. Це значить, ви вводите туди дані. Дані в цю таблицю про що? Про Ну, як ви називаєте, що у вас буде за підприємницька діяльність, це перше. Команда, склад її і хто керівник, прізвище, ім'я. Це обов'язково ви включаєте в цю таблицю. І що я хотіла ще сказати, не забувайте про академічну доброчесність. Це значить, що ви працюєте всі одночасно з таблицею, ну, мається на увазі, заходите вже хтось, а можете одночасно працювати з іншою командою. То, будь ласка, зверніть увагу зразу, чи є хтось, що працює з цією таблицею, ви вверху ви бачите справа. І старайтесь, ну, якщо бачите, що відмічена якась клітинка і там починають працювати, старайтесь, можна навіть пропустити рядочок, щоб не попасти на той рядок, де хтось уже щось вводить. Потім можна ці рядки, зрозуміло, видаляти. Якщо ви не вмієте, я підправлю все це. Але щоб ви не видалили чуже повідомлення, будь ласка, оце тут уже дуже треба бути уважним. І оця, що ми говоримо, академічна доброчесність, це ось поважати один одного в цьому напрямку обов'язково, коли працюємо з спільними документами. Я ще додала вам план. План – це план уроків, іншими словами, на семестр. Це те, що я буду вам пропонувати, і ви будете робити. І ми досягнемо мети разом з вами по створенню нашого бізнес-плану. Тобто ми створимо такий проєкт створення бізнес-плану, іншими словами, вашого конкретного підприємництва. Ви собі, ну, на базі цього плану ви створіть свій план, зрозуміло. Для чого це треба? Ви його розмістіть в папці вашій загальній, щоб ви могли, не тільки керівник, а й всі члени команди могли заходити і бачити, як кажуть, що, як планується, коли чого треба здавати. Але отут ви можете, керівник може допрацювати цей план, і краще, якщо він допрацює, хто чого там робить, відповідає і так далі. Можете це ще стовпчик собі доповнити, щоб можна було на це орієнтуватись. Я ваш план не перевіряю, тільки перевіряю резюме, але все ж таки я зайду на загальний диск і подивлюся, чи є цей план. Він повинен взагалі-то у вас бути. Ось я написала, що план у загальній папці керівника проєкту з назвою план проєкту, назва проєкту. Тут уже ви вказуєте конкретно назву проєкту, ту, що ви вже вибрали. А тепер, так як це у нас нове, да, Вам важкувато якось іще в цьому напрямку працювати. Я хочу вам допомогти ось в чому. Річ в тому, що в нас зараз технології зростають і додаються нові сервіси, які є помічниками в нашій роботі. Я ще раз слово так підкреслюю, помічниками. Тобто вони не заміняють вашої роботи, а допомагають. Це значить, що якщо вони вам щось там показали, ви критично віднісіться до цієї роботи, подивіться, чи брати вам, чи що взяти з нього і так далі. І я говорю зараз про штучний інтелект. Ми на уроках інформатики будемо більш детально про штучний інтелект говорити. І те, що я вам зараз запропоную, штучний інтелект, зрозуміло, що тут і ви можете, ми потім більш так детально пройдемось, дослідимо його. Зараз я вам просто показую і покажу тільки те, що вам бажано. Захочете ви його більш досконально вивчити цей сервіс, ну, будь ласка. Але тут уже, як кажуть, я говорю тільки використання для нашої роботи. Ну і що це за сервіс? Це взагалі-то є, він почав уже набувати таке застосування і розвивається, і він буде розвиватися і поглиблюватись, цей сервіс, тому що в нього вклала Microsoft Office дуже великі кошти в розробки. А починав взагалі-то ці розробки Ілон Маск, ви знаєте, відомий у нас такий самий багата людина планети. Ну і що дає він нам? Раз це штучний інтелект, він нам дає змогу. Ось я, як туди зайти, по-перше. Я ось зайшла в нього, але я вам просто скажу, чому я зайшла, тому що у мене вже є, я вже там якби зареєструвалася. От чат OpenAI.com, це взагалі-то називається сервіс ChatGPT. Цей ChatGPT, він вже тут ось написано, бачите, 3.5 версія, 3.5 версія. Зараз вже є четверта версія, і вони допрацьовують, розвивають і так далі. І те, що ми використовуємо з вами, це безкоштовно. Є ж, що треба гроші заплатити серйозні, да? А тут взагалі це безкоштовно. Те, що нам потрібно, ну, ми невеликі у нас, як кажуть, запити будуть, то вона нам може це зробити. На інших платформах штучного інтелекту, ми далі будемо знайомитись там, Є тільки англомовний інтерфейс. А тут, якщо у вас налаштований ваш браузер українською мовою, то тут можна і українською мовою спілкуватися, і вона вас розуміє. Тобто, якщо ви хочете запитання задати, вона вас зрозуміє і буде цією мовою і відповідати. Ну, по-перше, коли ви наберете chat OpenAI.com, там буде запрошення вам, ну, по-перше, ви вибираєте кнопочку «Безкоштовно», реєстрація, ви реєструєтесь і вибираєте через Google. Тобто реєстрація цілий Google. Це буде у вас аккаунт шкільний, і ви реєструєтесь там. Вона якби створює ваш уже кабінет, у вас є, де вона всі ваші спілкування, як то називаємо чати, вона буде зберігати там. Ну і якщо я хочу їй задати запитання, але зразу хочу сказати, запитання ви можете задавати такі, які не стосуються якби майбутнього там. От, наприклад, коли там закінчиться війна у нас з Росією або ще щось. Ні, вона буде старатись відповідати, але ця інформація не буде правдивою. Можна використовувати, ось дивіться, в навчанні, в математиці, але ж знову таки, якщо ви задасте розв'язати там систему рівнянь, вона вам розв'яже і пояснить, як це взагалі-то. Але отут з математикою вона ще не дуже дружить, тому треба все перевіряти. Ви розумієте, це як помічник. Ви переглянули і треба ще й перевірити. Може, ви десь зразу візьмете для себе ту інформацію, ви будете вважати, що це правильно. Ну, що можна? От дивіться, тут взагалі-то, ви бачите, є такі посилання, але ось в цьому віконечку, це ось у нас є, ми можемо робити якби запити, ну, спілкуватись, а вона нам буде відповідати. Ну, які вам треба от запити? Вам треба ідеї. Ідеї створення, ну тут зразу скажу, підприємництва малого підприємництва. Чому? Тому що, ну, зрозуміло, великого це не для одної людини все це, там вимагаються інвестиції і так далі. А ось малого бізнесу це нам підходить. Ви можете 10 ідей, і от з цих ідей потім ви в групах почнете спілкуватись і думати, який ви можете вибрати.
Я зараз, зверніть увагу, я вже якби зверталась до неї. Я тут скопіювала те, що вона. От я написала так: 5 ідей створення власного малого бізнесу. Ви можете, ну, не обов'язково 5, а можете, скільки ви там хочете ідей, а потім з цих ідей перебрати, чого там. Але вже ж таки, ну, давайте я отут напишу 6. Але, от дивіться, я там одні ідеї отримала, тут можу зовсім інші отримати. Ось я написала 6 ідей створення власного малого бізнесу і натискаю на ось наш цей трикутничок, да, стрілочку. Вона мені помістила уже в чат чого, і зараз вона ось тут мені почала ці ідеї. Зверніть увагу, можна кав'ярня або кавомагазин, можна онлайн-магазин, ресторан або кафе з швидким обслуговуванням, салон краси або фітнес-студія, послуги з організації подій, маленька ферма або садиба. Ну, це всього 6. Ви можете навіть 10 і 15, все це ви можете якби запросити. Тут вона всі оці по дням, ну, історія йде, які були чати, ну це чат, це як ви спілкуєтесь з GPT, штучним інтелектом, ви йому задаєте запитання, а він вам відповіді. Отже, ви отаким чином, ну, я рекомендую як? Хай це зробить кожен з членів команди, перегляне, почитає, а потім, ну, по-перше, в кожного є свої вподобання. Може, хтось гарно малює, і він хоче відкрити студію малювання. Ну, це вже ви якби даєте керівнику уже свої побажання. Тобто ви переглянули, і от я пропонував би це, то щось, а потім уже керівник розміщає всі ці пропозиції, і ви можете вже голосуванням вибрати або обговорити, а може якісь ваші вподобання, ну, якби будуть однакові. Тому тут уже ось таким чином ви працюєте в групі. Тобто група повинна працювати. І коли ви вибрали, ну, наприклад, ви вибрали кафе з швидким обслуговуванням, да? Коли ви його вибрали, ви можете задати запитання.
Як організувати роботу підприємництва, тільки отут формулювати треба так, щоб, ну, вона вам оптимально підібрала. А відповідь, тобто вказувати, чого там, от оптимально, якщо ви кафе з швидким обслуговуванням, то ви вказуєте, що ви не просто кафе, а кафе з швидким обслуговуванням. І тут вам як організувати роботу, можете, я ось тут теж взяла, задала запитання, я тільки по-іншому задала. Я написала так, що потрібно для того, щоб відкрити своє кафе. А ви можете сформулювати по-різному. І тут вона мені розписала. Ну, вона розписала те, що ми будемо з вами робити. От бізнес-план, що це таке. Далі, а от для створення бізнес-плану ми будемо з вами вибирати місце розташування, де воно буде розташовуватися. А далі будемо все необхідне, що нам треба, щоб відкрити ось бізнес-ліцензія та дозволи, а дизайн та обладнання, меню для постачальника вибирається, там маркетинг та реклама, ми будемо робити рекламні з вами буклети і сайт, фінансове планування, це теж. Ось вона якраз видала те, якщо ви переглянете, я вам цей файлик додам до завдання, то ви побачите, що це якраз те, що вже прописано в плані у нас, що ми будемо робити. Тільки бізнес-план, він у нас буде вже створений отут в кінці. Це у нас буде все, ми охопимо все-все, що ось тут треба, продумаємо, пропрацюємо. Ну і це я вам для чого дала? Для того, щоб ви могли резюме написати. Але в резюме ще ви там вказуєте кошти. Тобто ви можете написати, скільки потрібно, наприклад, початкового капіталу, щоб відкрити своє кафе. Що вона вам там напише, ви проаналізуйте, тільки аналізуйте, дітки. Зрозумійте, тут вона дає нам відповіді, але це помічник. Треба не просто брати отак, взяв, скопіював і поставив там, а прочитати, подумати, чи брати його, чи може по-другому надати запитання цьому штучному інтелекту і переглянути ще раз. Отже, я вам даю в руки, іншими словами, такий хороший інструмент для допомоги. Це допомічник нам, щоб ви могли створити грамотно, по-перше, своє резюме, І вибрати, яке ж підприємництво ви хочете відкрити. Тобто ось власний ваш малий бізнес і який це бізнес. Будь ласка, в такому, ну, що можна тут скопіювати, виділити, скопіювати, щоб ваші, наприклад, оці пропозиції, наприклад, ще хтось переглянув. Взагалі-то можна дати дозвіл. Ну, так як це чат взагалі-то, да, то ви можете ось натиснути на цей інструментик, і ви можете потім ось стрілочка вверх надати, ну, як би кажемо, посилання. Вона тут показує, який чат буде переглядати той, кому ви посилаєте посилання. Отут на три крапочки ви теж можете натискати і своє ім'я додати. Ну, наприклад, може додаватися ім'я з вашого аккаунту, да, щоб ось Ольга Коротка, і воно додасться. І copy link – це якраз оце лінкування. Якщо ви надасте членам команди, кожен може цей чат переглянути. Ну, переглядається тільки те, що було створено до лінкування, до створення посилання. Далі, уже, якщо ви будете далі працювати в чаті, задавати запитання, то, зрозуміло, тут відображатись не буде. Це є така можливість, і її можна використовувати. Це ось цей інструментик. Ну, а тут ви будете бачити по дням, що ви там, ну, якби, які чати створювалися, з якими запитаннями. Ну, додається ось новий чат, все це можливо. І зрозуміло, коли ви знову будете заходити в цей штучний інтелект, то вона вже буде, ну, якщо ви на одному і тому ж комп'ютері, то вона автоматично буде з вашим аккаунтом відкривати і цей штучний інтелект. Тобто ви вже не будете під'єднуватись нікуди. Ну, може, вона перший раз там запит зробить, ви виберете Google, виберете аккаунт, в якому ви там під'єднувались, і вже, як кажуть, створюється отой кабінет, який ви можете переглядати. Ось таким чином ви можете використовувати штучний інтелект для генерації ваших ідей. Для генерації резюме, яке я говорю, ну ви ж його теж оформіть там як документ, щоб, знаєте, а тут дехто буває так, скопіював чогось там, нічого не виділив, ну ви перечитайте, подивіться, якщо вам щось там, якщо ви там задали резюме <laughs> скласти, і вона вам склала там, але ж ви можете вказати, вам там треба дуже конкретно вказати, для якого бізнесу і так далі. Там багато є характеристиків, щоб вона вам точно вказала. Ну, подивитись, тут ось, якщо ви указуєте очікувані результати там, а вже витрати можете запитати. Терміни здійснення проєкту. Ну, давайте так, ми з вами задіємо для цього семестр. От давайте за семестр ми якби і робимо. От ви вже ви вирішили почати підприємницьку діяльність, і зрозуміло, що ви починаєте і під Новий рік відкриваємо. Ну, от таким чином. Тому, будь ласка, отут ми з вами так розраховуємо. Все, значить, я ще раз повторюсь, що вам треба, по-перше, табличку заповнити, обов'язково не забудьте, мені треба по кожній групі знати, яка в них власне підприємницька діяльність. І створити резюме. Тобто резюме ви додаєте, ну, бачите, термін є ось він взагалі, ну, термін зразу скажу, що це от у вас в 10 класі, А класі у нас технології це йдуть в середу, а ВІГ в четвер, ну, значить, тут буде для ВІГ 20 вересня. Ну, це слідуючий день перед уроком, щоб я могла перевірити і оцінити. Все, дякую за увагу. Чекаю обов'язково на результати. Ну, якщо з групами якась проблема і хтось не в групі, а хоче бути сам, то напишіть мені, будь ласка, щоб я це знала і відмічала, і вас не тривожила. Так я буду, зрозуміло, вас тривожити, бо мені треба знати. Все, бережіть себе. Дякую за увагу. До побачення.